Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати шоколад. Молочний шоколад з лісовим горіхом, родзинками та ромом. І мені цікаво. Можете подивитись, наскільки там багато горіхів, родзинки, тобто практично в кожній дольці є горіх та родзинка. Компанія Ritter Sport – це одна з найвідоміших німецьких фірм, яка випускає шоколад, а можливо і сама відома. На вкус не зовсім молочний, такий, який я звик їсти в Україні. Він більш, має більший процент какао, напевно, або менше молока. По консистенції непоганий, дуже смачний, дуже відчувається ром і на смак досить цікаво. На даний момент це, мабуть, одна з найкращих шоколадок в Німеччині, які я пробував. Однозначно рекомендую. По десятибальній, мабуть, вісім.